Вже добу 26-літня матір-одиначка Юлія із своїм сином Кирилом у інфекційній лікарні Кривого Рогу. Утім, не з ГРВІ чи грипом. Дев'ятимісячний малюк потрапив сюди з підозрою на алкогольне отруєння. Дитині різко стало зле, коли його матір випивала у подруги. Хлопчик на грудному вигодовуванні, тож бригада швидкої зрозуміла причину недуги з наочного огляду.
Врач, который принимал ребенка, расценил состояние матери как средняя степень алкогольного опьянения, потому что мама не совсем удачно, не совсем уверенно стояла на ногах и вела себя, ну, не совсем правильно, как подобает кормящей матери.
Доки медики рятували хлопчика від високої температури та сильного проносу, матір довелося заспокоювати копам. Утім, у малого алкогольного отруєння медики не знайшли, констатували лише кишкове. Чи міг його причиною стати алкоголь в молоці матері, наразі не беруться стверджувати.
Мы маму наблюдаем в течение суток. Она отошла от алкогольного опьянения и в данный момент ухаживает за ребенком. Насколько это навредило и вредило ли это в течение 9 месяцев здоровью ребенка, мы утверждать 100% не можем.
Нині дитині вже краще, а Юлія не відходить від сина. Чому дозволила собі випивати, годуючи дитину груддю? Ось її слова.
Почему врач решила вызвать полицию? Вот расскажите об этом.
Ну, она подумала, что я в пьяном состоянии была. Я не в пьяном состоянии была.
А в каком?
Я там чуть-чуть пива випила, і просто ще на голодний желудок мене так розвело.
А скажите, а ребеночка вы грудью часто кормите?
Ну да.
А не боялись, что вы все-таки алкоголь и грудное молоко?
Чому сину різко стало зле, у матері також своя версія.
Ну, він колбасу поїв, йому отравлення пішло, колбаса полукопченая.
Про кричущий випадок в поліції дізнались із місцевих новинних сайтів. Копи, які приїхали на виклик до лікарні, перевіряти матір-годувальницю на алкоголь чомусь не стали. Тепер розслідувати справу правоохоронцям доведеться постфактум.
Дана інформація до Криворізького відділу поліції не надходила, однак на місцевому інтернет-сайті зазначена інформація було викладено та зазначену інформацію зареєстровано до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про кримінальні правопорушення. За даним фактом ми, звичайно, проведемо перевірку, встановимо можливих свідків, очевидців цієї події, долучимо, проаналізуємо медичну документацію.
Результати аналізів маленького Кирила будуть готові за 3 доби. Тоді медики зможуть точно визначитися із причиною отруєння. Тим часом справу вже передали у соціальну службу, яка і вирішить подальшу долю дев'ятимісячного малюка та його матері.